Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про рядок безпеки та важливість правильного форматування керуючої програми. Рядком безпеки називають кадр, що містить G-коди, які переводять систему Ч П К у стандартний режим, скасовують непотрібні функції та забезпечують безпеку при роботі з керуючою програмою. Наприклад, у нашій програмі для обробки паза рядком безпеки є кадр номер десять. Як вам вже відомо, більшість G-кодів є модальними, тобто залишаються активними в пам'яті Ч П К, доки їх не скасують. Можлива ситуація, коли непотрібний модальний G-код залишається активним, наприклад, якщо виконання програми обробки було перервано з будь-якої причини. Рядок безпеки, який зазвичай розташований на початку керуючої програми або після зміни інструмента, відновлює потрібні налаштування та забезпечує звичний режим роботи. Давайте ближче познайомимося з G-кодами, які входять до типового рядка безпеки. G двадцять один перемикає станок у режим обчислення переміщень і подач у міліметрах, а не в дюймах. Це важливо для уникнення плутанини між метричними та дюймовими системами, оскільки станки виробляються та працюють у різних країнах. G сорок скасовує автоматичну корекцію на радіус інструмента, що використовується для автоматичного зміщення інструмента від запрограмованої траєкторії. Якщо її не скасувати вчасно, це може призвести до зіпсованої деталі. G сорок дев'ять скасовує компенсацію довжини інструмента. G п'ятдесят чотири активує потрібну робочу систему координат. Це запобігає помилкам, якщо попередня програма використовувала іншу систему координат, наприклад, G п'ятдесят п'ять. G вісімдесят скасовує всі постійні цикли, наприклад, свердління і їх параметри. Це необхідно, оскільки всі координати після G-коду постійного циклу пов'язані безпосередньо з ним, і для виконання інших операцій потрібно вказати системі Ч П К, що цикл завершено. G дев'яносто активує роботу абсолютними координатами. Хоч більшість програм створюється в абсолютних координатах, можлива ситуація, коли потрібно виконувати переміщення інструмента у відносних координатах. У попередньому відео ми розглядали приклад, який наочно демонструє, що зменшення розміру керуючої програми не є настільки важливим, як забезпечення її гарної читабельності. Хороша читабельність програми забезпечується чіткою структурою, коментарями, номерами кадрів і пробілами між словами даних, тобто її форматом. Однак це не єдина причина для форматування керуючої програми. Другою причиною є сумісність. Якщо всі програмісти у вашій компанії використовуватимуть однаковий формат, кожен із них без особливих труднощів розбереться у програмі свого колеги, зможе знайти помилку і виправити її.
Ймовірно, найважливішою причиною для форматування керуючої програми є особливості багатоінструментальної обробки на сучасних станках числового програмного керування. Особливість цієї роботи полягає у частій зміні інструмента і багаторазовому використанні одного й того ж інструменту. У оператора станка Ч П К може виникнути необхідність повторного запуску програми з певного номера інструмента або операції. Для цього потрібна спеціальна технологія написання керуючої програми, яка передбачає певну надмірність інформації. Досвідчений програміст завжди включає до керуючої програми набір додаткових команд, які дозволяють оператору станка запускати програму з певних кадрів. Цими командами можуть бути не лише команди включення потрібних обертів шпинделя S T M нуль три, але й рядки безпеки, команди виконання компенсації довжини та корекції на радіус інструмента. Це означає, що одна керуюча програма може складатися з безлічі повноцінних міні-програм. Дякую за увагу! У наступному відео ми поговоримо про коди G нуль нуль та G нуль один.